Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо повторення пройденого матеріалу за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. Сьогодні ми розв'яжемо 35-й варіант ДПА з математики. Коротко про те, що таке ДПА. ДПА – це тест державної підсумкової атестації, який раніше проводився на території України для учнів, які закінчують 9 класів. Тобто це такий собі підсумковий тест, ніби контрольної роботи у якості тесту, аби перевірити усі знання, які дитина могла здобути протягом навчання у школі, протягом 9 років. Незважаючи на те, що цей тест зараз на території України не проводиться, я усе одно рекомендую розв'язувати контрольні варіанти цього тесту для того, аби за допомогою них можна було підготуватися до існуючих іспитів, які наразі на території України проводяться. Тест ДПА, коротко за структурою. Він зібраний з завдань, які орієнтовні на певну тему та на певний клас. Тут завдання зібрані з 5 по 9 класи. Тому це може бути дуже корисним для тих дітей, які, наприклад, зараз навчаються у 10 чи 11 класах. І, наприклад, вони хочуть так чи інакше повторити матеріал, що було пройдено колись. Людині є така властивість, що людина може забувати певну інформацію. Тому періодично повторювати це є дуже важливим і дуже актуальним. І ці тести, вони можуть зіграти у цьому дуже гарну роль. Тому я рекомендую періодично розв'язувати ці тести, це допоможе як повторити свої знання, систематизувати їх або ж просто виявити прогалини. Особливо, якщо ви готуєтеся до іспиту без репетитора. У такому випадку буває надзвичайно складно виявити свої прогалини та оцінити рівень знань. Ми сьогодні цим і будемо займатися. Коротко про те, як і з чого складається цей тест. 35-й варіант. Він складається з чотирьох частин. Перша частина тестова, тобто необхідно розв'язати і обрати вірну букву відповіді. Друга частина – це частина відкритого плану, тобто необхідно розв'язати і вже самостійно написати відповідь. Складається з чотирьох завдань. Третя і четверта частина – це частини вже більш підвищеного рівня складності. Четверта частина її раніше писали діти, що навчаються або у школах, або у класах з поглибленим вивченням математики. Тому не для усіх четверта частина була призначена, але усе ж таки перші три частини дітки мали розв'язувати, незалежно від того, в якій школі вони навчалися. Ми сьогодні під час цього відео розв'яжемо з вами першу і другу частини цього варіанту.
З повним моїм поясненням і повною аргументацією. Напроти кожного з завдань також я написав номери відео і списки відтворення на своєму каналі, які тривають до 5 хвилин. Тобто, якщо, наприклад, ви не можете розв'язати те чи інше завдання, ви можете спершу подивитися відео, те, яке я вам скажу за конкретною темою. Таким чином, ви можете спробувати розібратися у темі і після цього спробувати зробити завдання ще раз. Якщо ж навіть після того, коли ви подивилися відео, у вас не виходить розв'язати завдання, тоді дивіться, як його розв'язую я. А дізнавшись, на яку тему це завдання, ви можете в інтернеті знайти подібні завдання і розв'язувати їх до тих пір, поки тема не буде зрозумілою. Тому не будемо зволікати, будемо розпочинати. Але перш за все я хочу наголосити, що сьогодні ми розв'яжемо з цього тесту варіанту лише перші дві частини. Залишається ще третя і четверта частини. Їх ми також обов'язково розв'яжемо, але тоді, коли відео набере на Ютубі 20 лайків, ми зробимо огляд на третю частину. І коли відео набере 50 лайків, зробимо відеоогляд на четверту частину. Тому не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі і поширювати це відео серед своїх друзів. Можливо, воно також їм буде корисним. Переходимо до розв'язування тесту. Тож, переходимо до розв'язування 35-го варіанту ДПА з математики. Коротко про його структуру, буквально кілька слів. Ще раз. Складається з чотирьох частин. Частина перша, частина тестова. 12 тестів. Необхідно розв'язати, після чого вказати вірну букву відповіді. Частина друга, частина відкритого плану. Необхідно розв'язати і самостійно написати відповідь. Частина третя і частина четверта – це частини, що схожі до другої, тобто необхідно розв'язати і необхідно вказати самостійну відповідь. І четверта частина, тут є умова до його виконання. Як я казав, четверту частину раніше виконували діти, що навчаються або у класах, або у школах з поглибленим вивченням математики. Сьогодні ми розв'яжемо перші дві частини з повним поясненням та повною аргументацією. Третю частину розв'яжемо, щойно відео на Ютубі набере 20 лайків, і четверту, щойно відео на Ютубі набере 50 лайків. Тому поки це відкладаємо. А ви не забудьте поставити лайк, аби ми якомога скоріше перейшли до продовження розв'язування цього варіанту. Розпочнемо. Напроти кожного з завдань я написав номери відео, які ви можете подивитися на моєму YouTube каналі, для того, аби самостійно змогти зробити це завдання, якщо воно викликає у вас певні складності. Завдання 1.1. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером 47, знайти яке можете у списку відтворення 6 класу математики. Округліть до цілих число 28,75.
А для того, аби округлювати числа, необхідно знати певні правила округлення. Щоб округлити число, в даному випадку до цілих, ось в нас іде 28,75. Щоб округлити число до цілих, а цілих це в нас виходить ціла частина поки що 28, необхідно подивитися на цифру, що йде за округлювальною, тобто в даному випадку на число 7. І існує правило. Якщо за округлювальною цифрою стоять такі цифри, як 0, 1, 2, 3 та 4, то ми нічого не змінюємо, лише просто відкидаємо ті цифри, що стоять за округлювальною. Якщо ж за округлювальною цифрою стоять такі цифри, як 5, 6, 7, 8 та 9, то ми округлювальне це число збільшуємо на одиничку. В даному випадку за округлювальною цифрою в нас стоїть число 7. Це співпадає до другого випадку. Тобто нам необхідно збільшити оце число на одиницю. Ми пишемо, що це приблизно дорівнює 29. Зверніть увагу, не дорівнює, а приблизно дорівнює, тому що коли відбувається округлення, це ви отримуєте не точний результат, а приблизний. Номер і відповідь у нас Г. Номер 1, 2. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 62, 63 та 65 6 класу математики. Обчисліть значення виразу. Мінус 3,5 плюс 15 поділити на мінус 10,8 плюс 5,8 дорівнює мінус 3,5 плюс 15. Дивіться, ми можемо від 15 відняти 3,5. Це буде 11,5. Поділити мінус 10,8 плюс 5,8, це виходить мінус 5. Тепер нам необхідно поділити 11,5 на мінус 5. Давайте запишемо ділення у стовпчик. 11,5 поділити на 5. Позбудемося коми, помноживши обидва числа на 10. Тут просто зникне кома, сюди ми допишемо 0. Тепер 1 на 50 не ділиться, беремо 11. 11 на 50 також не ділиться, беремо 115, тобто все число. Беремо по 2. 50 помножити на 2 буде 100. 115 мінус 100 буде 15. 15 на 50 не ділиться, тому тут ставимо кому і до 15 дописуємо 0. 150 поділити на 50 буде 3. Відповідно, в нас вийшла відповідь 2,3. Але оскільки в нас п'ятірка була зі знаком мінус, то і відповідь буде зі знаком мінус. Мінус 2,3.
Така відповідь є, це відповідь В. Завдання 1.3. Яка з наведених систем є лінійною? Для того, щоб зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером 122, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Для того, щоб зробити це завдання, необхідно взагалі розуміти, що таке лінійна система. І взагалі, що таке лінійна функція. Лінійною функцією називають функцію вигляду y дорівнює kx плюс b. Зверніть увагу, без усіляких квадратів, тобто а і v точно не підходить, і без множення, такого як x на y. Тому вірною відповіддю в даному випадку буде варіант B. Завдання 1.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 82, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Знайдіть значення змінної x, при якому вирази мінус 2 помножити на x мінус 0,5 і мінус 3х плюс 6 рівні. Тобто між ними треба поставити знак дорівнює і розв'язати як звичайне рівняння. Розкриємо дужку мінус 2 на х, мінус 2х. Мінус 2 на мінус 0,5, це буде 1. Дорівнює мінус 3х плюс 6. Ікси переносимо ліворуч, числа праворуч. Мінус 2х плюс 3х дорівнює 6 мінус 1. Мінус 2х плюс 3х це просто х, 6 мінус 1 буде 5. Відповідь А. Завдання 1 і 5. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 168, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Знайдіть дискримінант квадратного рівняння. 2х квадрат мінус 3х плюс 1 дорівнює 0. Дискримінант знаходиться за формулою d дорівнює b квадрат мінус 4ac. Визначимо коефіцієнти. А завжди стоїть перед х у квадраті, b просто перед х і c само по собі. Значить, мінус 3 квадрат, мінус 4 помножити на 2 і помножити на 1. Мінус 3 у квадраті 9, мінус 4 на 2 мінус 8, мінус 8 на 1 мінус 8. Виходить 9 мінус 8 одиниця. Відповідно, відповідь на це завдання Б. Завдання під номером 1,6. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 98, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Завдання «Скоротіть дріб».
5х помножити на х плюс 3, ділити на х квадрат плюс 3х дорівнює. Винесемо у знаменнику спільний множник за дужки. 5х помножити на х плюс 3, поділити на х помножити на х плюс 3. Виконаємо скорочення х плюс 3, х плюс 3, х та х. Відповідь 5. Така відповідь є, це варіант А. Завдання 1.7. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео 209, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Знайдіть суму перших 8 членів арифметичної прогресії, тобто сума 8 членів запитання, АН, якщо А1 дорівнює 2,5 і різниця дорівнює мінус 2. Формула написана. Ми пишемо: сума 8 членів дорівнює 2 помножити на А1, тобто на 2,5, плюс у дужках n-1, n – це кількість членів, тобто 8 мінус 1 помножити на d, d – це різниця, це мінус 2, і поділити все на 2. І ще не забудемо помножити все на n, тобто на 8. Дорівнює 2 на 2,5 – це 5. 8 мінус 1 буде 7. 7 на мінус 2 – мінус 14. Ділимо на 2 і множимо на 8. Тепер 5 мінус 14 – це буде 9. 9, точніше мінус 9. Мінус 9 ділити на 2 помножити на 8. 8 і 2 скоротимо, тут буде 4, тут 1. Мінус 9 помножити на 4, мінус 36. Відповідно, відповідь на це завдання буде В. Завдання 1.8. Аби спробувати зробити таке завдання самостійно, подивіться відео під номером 188, знайдіть його у списку відтворення 9 класу алгебри. Яка з наведених систем нерівностей не має розв'язків? Це треба просто подивитися. Малюємо варіант А. Спершу координатну пряму. Х більше чи дорівнює мінус 2. Малюємо мінус 2. Смужки уходять у нескінченність плюс. І х більше 5, 5. Тобто смужки також уходять в нескінченність плюс. Ось їхній спільний перетин від 5 до плюс нескінченності. Тобто тут розв'язок є. Перевіряємо варіант Б. Х менше чи дорівнює мінус 2. Малюємо. Мінус 2, і тут смужки уходять вже в мінус нескінченність. Х більше 5. Малюємо 5, смужки уходять в плюс нескінченність. Як бачимо, спільного перетину в них нема, тому тут розв'язків немає. А нам і треба було знайти таку систему, що немає розв'язків. Значить, відповідь на це запитання буде Б.
Завдання 1.9. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 107, знайдіть його у списку відтворення 7 класу геометрії. Знайдіть геометричне місце точок, розташованих на однаковій відстані від даної точки А. Значить, тут треба пам'ятати, що називають геометричним місцем точок. Геометричне місце точок – це місце точок, коли точки рівновіддалені від певної точки на однакову відстань. Якщо ми маємо справу з кругом, що таке круг? Круг – це внутрішня область кола. Тому круг вважати як геометричним місцем точок не можна. Пряма. Пряма вона взагалі не має ні початку, ні кінця, тому на ній геометричне місце точок також не знайдеш. Відрізок. Ну, відрізок – це таке достатньо спорне питання. Може бути, а може і ні. А ось коло, воно завжди може мати геометричне місце точок, тому що у кола є центр. І якщо ми від кола проведемо, наприклад, радіуси у різні боки, то оця точка центр буде їхнім геометричним місцем точок, тому що радіуси у колі усі рівні. І у такому випадку ця точка центр є їхнім геометричним місцем точок. Відповідь Г. Переходимо до завдання 1.10. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером 139 та 119, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Сторона ромба дорівнює 8 см, а його більша діагональ 12. Знайдіть довжину меншої діагоналі ромба. Малюємо ромб. Нам сказано, що його сторона 8. У ромба усі сторони рівні, тому усі сторони по 8. Більша діагональ 12 см, тобто тут у нас 12. Нам треба знайти довжину меншої діагоналі. Менша діагональ. Ми пам'ятаємо, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Оскільки діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то якщо більша діагональ 12, то тоді оця її половинка 6. Знайдемо оцей шматочок. Аби знайти цей шматочок, скористаємося теоремою Піфагора, тому що діагоналі у ромбі перетинаються під прямим кутом. В нас невідомий катет. Щоб знайти катет, необхідно від гіпотенузи у квадраті відняти інший відомий катет у квадраті. 64 мінус 36. Скільки це в нас виходить? 14 мінус 6 – це буде 8. 5 мінус 3 – 2. 28. Значить, шматочок маленької діагоналі – це корінь з 28. Розкладемо на 4 та 7 і винесемо 2 кореня з 7 з-під кореня.
Так, в нас вийшло 2 кореня з 7, але це половина її діагоналі. Аби дізнатися всю діагональ, нам треба її половинку помножити на 2. І виходить 4 кореня з 7. Або ж відповідь В. Завдання 1.11. Аби спробувати зробити його самостійно, ви можете подивитися відео під номером 179, а знайти його можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Обчисліть вектор А помножити на вектор Б, якщо модуль вектора А дорівнює 5, модуль вектора Б дорівнює 4, а кут між вектором А і Б дорівнює 30 градусам. Аби знайти скалярний добуток цих двох векторів, вектор А помножити на вектор Б, ми скористаємося формулою А на Б, модуль вектора А на Б, і на косинус кута між ними. Відповідно, підставляємо 5 на 4 і косинус 30 градусів – це корінь з 3 на 2. 20 на 2 виходить 10 коренів з 3. Відповідь Б. Переходимо до завдання 1.12. Визначте вид чотирикутника, сторони якого дорівнюють 13 см, 12 см і 5 см. Щоб визначити, який цей вид чотирикутника, необхідно пам'ятати про одне правило. Ми беремо більшу сторону, зводимо її до квадрата. Також беремо сторони, що є меншими, і також зводимо їх до квадрата, і після цього дивимось і додаємо. 13 квадрат – це 169. 12 квадрат – це 144, 5 квадрат – це 25. Пишемо 169 і тут додаємо, виходить 169. Значить, як бачимо, воно дорівнює. Це каже про те, що це трикутник прямокутний. Якби було одна сторона найбільша більше двох сторін сумі в квадраті, то тоді б трикутник був тупокутним. Якщо ж менше, то тоді гострокутним. Запам'ятайте. Переходимо до другої частини. Завдання 2.1. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 148, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Спростіть вираз. 4а у четвертому степені, b у мінус третьому степені і все це в мінус першому степені. Помножити на 1 другу а мінус другого степеня, b п'ятого степеня. І все це у мінус другому степені. Дорівнює. Значить, ми спершу з вами що зробимо? Розкриємо дужки. 4 у мінус першому степені. Це буде 1 четверта. А в четвертому степені у мінус першому степені це означає, що ця має піти до знаменника, тобто а 4. B мінус третя на мінус першу, мінус на мінус дасть плюс, це означає, що буде b в кубі.
Помножити. 1 друга у мінус другому степені. Мінусовий степінь означає те, що число треба звести до степені і перегорнути. Тобто була 1 друга, стане 4. Тому що 1 друга у квадраті – це 1 четверта, а якщо був мінус, то тоді мінус перегорне цей дріб. А у мінус другому степені стане просто а в четвертому степені, тому що мінус на мінус дасть плюс. Б в п'ятому степені у мінус другому степені – це виходить b у мінус десятому степені. Або ж у знаменнику в десятому. Тепер виконуємо скорочення 4 і 4, А4, А4, Б3 і Б10. Тут b взагалі зникає, тут залишається 7. Виходить 1 поділити на b у сьомому степені. Завдання 2.2. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 104, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Завдання таке: звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. 4 ділити на корінь з 13 мінус корінь з 5. Аби позбутися ірраціональності, скористаємося основною властивістю дробу і домножимо усе на корінь з 13 плюс корінь з 5. І те саме зробимо у знаменнику. Це нам дозволить, щоб вийшла в нас формула різниці квадратів. І різниця квадратів у нас прибере оцей корінь. Чисельник залишиться як є. В знаменнику в нас зникне з вами корінь, тому що тут вийде а квадрат мінус b квадрат. Корінь з 13 в квадраті – це 13, а корінь з 5 в квадраті – це 5. Тобто, що в нас виходить? 4 помножити на корінь з 13 плюс корінь з 5 ділити на 8. 4 і 8 скоротиться, чисельник залишиться корінь з 13 плюс корінь з 5, знаменник просто 2. І це є відповідь. Наступне завдання 2.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером 188 та 200, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Розв'яжіть систему нерівностей. 2х квадрат мінус 5х мінус 18 менше чи дорівнює 0. Мінус 4х плюс 8 більше 0. Аби це розв'язати, спершу розв'яжемо першу нерівність системи. Що в нас тут виходить? Пишемо. Розв'язуємо спершу за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто 25 мінус 4 помножити на а помножити на c. Дорівнює.
Мінус 25, тут же буде знак не мінус, а плюс, тому що мінус на мінус дає плюс, 4 на 2 – 8, і нам необхідно 18 помножити на 8. 8 на 8 – 64, 4 пишемо, 6 запам'ятаємо, 1 на 8 – 8, плюс 6, це в нас виходить 14. 144. Якщо ми додамо, вийде 169. Знаходимо x1 та x2. X1 дорівнює мінус b 5 плюс корінь з дискримінанту поділити на 2а. 5 плюс 13 – 18, 18 ділити на 4, скоротимо, виходить 9 других, або 4,1 друга. Знаходимо х2. Виходить 5 мінус 13 ділити на 4, це виходить мінус 8 ділити на 4 або ж мінус 2. Таким чином, ми з вами можемо намалювати параболу і на цій параболі позначити ці нулі 4,1 друга і мінус 2. Параболи гілки будуть напрямлені догори, тому що коефіцієнт а більший за 0. Нам необхідно вказати проміжки, де функція менше чи дорівнює 0. Менше чи дорівнює 0 вона на оцьому проміжку. Тому що там, де графік нижче осі х, там і є і мінус. Пишемо х належить від мінус 2 до 4,1 другої. І розв'яжемо другу нерівність системи. Мінус 4х плюс 8 більше 0. Відповідно, мінус 4х більше мінус 8, множимо все на мінус 1. В нас виходить 4х менше 8, х менше 2. Відповідно, відповідь на цю нерівність системи виходить як мінус нескінченність і 2. Таким чином, нам тепер необхідно знайти їхній перетин. Малюємо для них спільний проміжок. Перший тут у нас виходить мінус 2 і 4,1 друга. Ось у нас він. Другий проміжок х менше 2. Ну, двійка десь тут, точка виколота, тому що знак суворий, і все уходить в мінус нескінченність. Відповідно, спільний перетин в них від мінус 2 до 2. Значить, відповідь виглядає так. Х належить від мінус 2 до 2. Тепер переходимо до завдання 2.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 165, знайти його можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Знайдіть довжину медіани АМ трикутника АБЦ, якщо А має координати такі-то, Б такі-то, С такі-то. Добре. Значить, малюємо трикутник АБЦ.
Нам треба знайти довжину медіани АМ. Згадуємо, що таке медіана. Медіана – це лінія, що проведена з вершини трикутника і ділить його протилежну сторону навпіл. Відповідно, точка М є серединою відрізка BC, тому знайдемо координати точки М. Х точки М дорівнює XB – це мінус 4 плюс 6 ділити на 2. Це виходить 1. YM дорівнює 3 плюс 1 ділити на 2 виходить 2. Ми знайшли координати точки М. А тепер за формулою довжини відрізка ми знайдемо довжину АМ. АМ дорівнює, аби знайти довжину відрізка, необхідно від кінця x2 мінус x1 звести до квадрата, плюс y2 мінус y1 також до квадрата. Х2 – це одиниця, мінус x1 5, все у квадраті, плюс y2 – це двійка, мінус y1 – це в нас мінус одиниця. Тобто пишемо плюс 1 в квадраті, дорівнює корінь 1 мінус 5 – це буде мінус 4, мінус 4 у квадраті – це 16. Плюс 2 плюс 1 – 3, 3 в квадраті – 9. 16 плюс 9 – це буде корінь з 25 або ж просто 5. Таким чином, ми з вами розв'язали першу і другу частини варіанта 35-го ДПА з математики. Повторили немало тем. Не забудьте, що в нас ще залишається частина третя і частина четверта, які ми також обов'язково з вами розв'яжемо. Щойно відео набере на Ютубі 20 лайків, ми розв'яжемо третю частину. Щойно відео на Ютубі набере 50 лайків, розв'яжемо четверту. Сподіваюся, ви все зрозуміли. Якщо залишилися певні запитання чи зауваження, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Не забудьте поставити лайк до подовження цього відео, щоб ми швидше його змогли записати продовження. І, відповідно, підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових цікавих відео. А також поширте це відео серед своїх друзів та знайомих, можливо, воно також їм буде корисним. Ну і залишайтеся слідкувати за новинами каналу. Дякую за увагу! Очікую вас на огляді наступного 36-го варіанту ДПА з математики.